В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії працює Стас Коновалов. Вітаю вас. І сьогодні у випуску. Ворог продовжує обстрілювати область. В основній госпітальній базі Дніпропетровщини врятували життя ще одного військовослужбовця. Служба безпеки України викрила двох зрадників, ворожих агітаторів. Більше важливої та актуальної інформації далі, тож ми починаємо. Ввечері під ворожим ударом була Нікопольщина. По райцентру агресор поцілив дроном «Камікадзе». Пошкоджені пошта, приватний будинок та авто. Марганець окупанти обстріляли з важкої артилерії. Зачепили лінію електропередач. Люди не постраждали. В інших громадах ніч минула без надзвичайних ситуацій. Ранок у Нікополі розпочався з обстрілу міста, повідомили в обласній військовій адміністрації. Оперативна ситуація на фронті. Триває 740-ва доба повномасштабного вторгнення. Протягом минулої доби відбулося 78 бойових зіткнень. Ворог завдав 7 ракетних та 50 авіаційних ударів. Здійснив 112 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Водночас наші воїни продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці. Виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту, повідомили у Генштабі ЗСУ. Протягом доби авіація Сил оборони України завдала ударів по 7 районах зосередження особового складу противника. За добу Збройні сили України ліквідували 1150 чоловік особового складу ворога, 42 одиниці автомобільної техніки, 22 артилерійські системи та 8 танків. Загальні бойові втрати противника за час повномасштабної війни орієнтовно складають: особового складу 417 950 осіб, танків понад 6600, бойових броньованих машин 12 660, артилерійських систем більше 10 тисяч, безпілотників оперативно-тактичного рівня 7845, крилатих ракет понад 1900 одиниць. Потрібно жорстко реагувати на дії Росії усім лідерам, усім міжнародним організаціям, сказав у зверненні за підсумками доби президент України. Прошу пряму мову.
Дорогі українці, українки, і сьогодні весь день тривала рятувальна робота в Одесі на місці влучання шахеда в будинок.
Діставали тіла дітей з-під завалів. Станом на цей час відомо про 12 загиблих, з них 5 дітей. Мої співчуття рідним та близьким. П'ятьох людей вдалося врятувати. На місці працювали і ДСНС України, і поліція, психологи, працівники комунальних служб. Я вдячний усім людям, які допомагали. Сьогодні ж російські вбивці вдарили по місту Курахове на Донеччині керованою авіабомбою, яка влучила просто у дах одного з будинків, без якоїсь іншої мети, окрім терору. Щонайменше 16 людей поранені, кожному надається необхідна допомога. І це лише два таких удари. Загалом від початку лише одного цього тижня російські терористи вже використали майже 400 керованих авіабомб, більше 50 шахедів, більше 40 ракет. Жодна держава в Європі не змогла би наодинці витримати такий тиск, таке зло. І саме тому важливо, щоб ми зараз усі були разом. Кожен, хто цінує життя і хто не хоче, щоб цей терор прийшов додому до інших народів. Потрібно реагувати на дії Росії усім лідерам, усім міжнародним організаціям і реагувати жорстко. Не хоче Путін ніякого миру, він хоче тільки війни і смерті. Йому все одно, кого вбивати. Головна ціль – знищувати. Спочатку Україну і українців, а потім вас, шановні партнери. Тому це питання виживання і не лише України, щоб світ реагував на російське зло і тиснув, тиснув, бив у відповідь. Нам вдалося тільки за цей тиждень збити 7 російських військових літаків, саме тих, які скидають ці бомби і вбивають. Від початку лютого Росія втратила 15 військових літаків. Це правильна динаміка їхніх втрат. І чим більше буде наших можливостей збивати російську авіацію, чим далі на нашій окупованій території ми будемо знищувати російську логістику, тим більше українських життів буде врятовано. Ця війна повинна стати безнадійною саме для Росії, саме для терористів. І вони повинні максимально відчути, що є сила, яка знищує тих, хто хоче знищувати життя. Ми здатні це забезпечити. Кожен з партнерів знає, що необхідно. Головне – політична воля, щоб все реалізувати, щоб дати саме такий рівень постачання, який допоможе. Якщо цього не буде, це стане однією з найбільших ганебних сторінок історії. Якщо Америка чи Європа програють, програють іранським шахедам чи російським винищувачам, не варто заохочувати російське зло ані слабкістю рішень, ані затримками в постачанні чи нерішучістю. Наші спільні успіхи мають бути відчутними усіх в світі, хто цінує життя. Ми пройшли зиму.
Ми зберегли енергетику, не допустили блекаутів, енерготерор Росії не спрацював. Ми продовжуємо відновлювати безпеку на морі, і наш морський експорт працює. Ми можемо збивати більше російської військової авіації та знищувати ще більше російської логістики на нашій окупованій території. Питання лише у відповідній зброї, яка є у партнерів і може бути передана Україні. Попри значний дефіцит артилерії, наші героїчні воїни стримують штурми, захищають позиції. Це надзвичайно складно, це втрати, це біль. Ми чекаємо постачання, яке життєво необхідне, чекаємо, зокрема, американського рішення, і підтримка дійсно потрібна. Потрібно знайти нарешті рішення і щодо ситуації, зокрема, на польському кордоні, яка вже давно вийшла за межі і економіки, і моралі. Просто неможливо пояснювати, як складнощі країни, що стікає кров'ю, можна використовувати у внутрішній політичній боротьбі. Втім, ми пройдемо і це. Я впевнений, що Україна здатна вистояти, досягне своїх цілей і переможе російський терор. Разом ми здатні це забезпечити. Слава усім, хто б'ється та працює заради життя. Слава усім, хто з Україною. Слава Україні!
На гарячу лінію телеканалу D1 звернулися мешканці будинків по вулиці імені Алана Шепарда, колишньої Суворова, що у Чечелівському районі Дніпра. Котрий рік поспіль вони намагаються добитися від міської влади, щоб на місці напівзруйнованої будівлі облаштували сквер із дитячим майданчиком. На місці побувала наша знімальна група.
Антисанітарія повністю, яка потім вилітає, сюди зносять бомжі свої речі, і тарілки, все, що тільки можна. Оце, будемо казати, в центрі міста Дніпра.
Я не знаю, чи є де ще таке у місті звалище і отака ще прихисток, незрозуміло для кого. Бачите, оці споруди, вони всі розвалені, тут діти по дахам пригають, тут уже ламали руки, ноги страшне скільки разів. Тут взагалі сміття, ви бачите, скільки, і воно все пре туди до нас у двір. І наші двірники не встигають його все вибирати.
Колись посеред їхнього двору, розповідають місцеві мешканці, знаходилась друкарня «Південмашу», але її було вирішено закрити. Потім замість неї хотіли побудувати семиповерхівку. Та на громадських слуханнях мешканці прилеглих будинків таку ідею не підтримали. Тож згодом покинуті та занедбані видавничі приміщення перетворилися на захаращені сміттям руїни, які облюбували безхатьки та наркомани. Через таких небажаних сусідів на цьому місці що не тиждень то горить сміття.
Тут неодноразово вже пожежі були. Ну, я мінімум сама От особисто два рази викликала пожежників, бо горів колись тут був гараж і горіла оця споруда, де тут бомжі випалювали метал з кабелів. І вони підпалили сміття, і воно все згоріло, тут дим чорний страшний, який був.
Тут постійно наркомани, постійний притон і також постійно кожного тижня визиваємо МЧС для того, щоб вони тушили пожари. Тут вже кілька разів вивозили трупи бомжів, які помирають від холоду. Але зараз така ситуація.
Ніхто на це не звертає увагу.
Поки ніхто. Навіть благоустрій міста, який приходить, дивиться тільки по скаргам про те, що дорогу перекрили або не прибрали сніг, а це взагалі ніхто нічого не бачить.
А ось на гараж, який знаходився майже впритул до цієї забутої владою будівлі, кажуть місцеві, співробітники комунального підприємства «Благоустрій міста» звернули увагу, що на його встановлення не було документів, вони побачили, а на сміттярку та руїни колишньої друкарні і оком не моргнули.
На цьому місці був гараж. Гараж благоустрій зніс благополучно, приїхала машина, приїхав кран, це було знесено, але все остальне так і залишилось, хоча скарги були на це.
І не побачили цього.
Ну, мабуть, не побачили.
Ну, тільки гараж побачили.
Гараж 100% ось на цьому місці, то тут навіть якщо подивитися, придивитися, є навіть яма, в якій ремонтували машину прямо у гаражі. Отаке в центрі міста зараз знаходиться.
Такий зовсім нерайдужний урбаністичний пейзаж щодня змушена бачити 87-річна Ірина Костянтинівна, бо за збігом обставин вікна її квартири виходять саме на цю сміттярку посеред руїн друкарні.
З свого вікна я бачу тільки мусорник і бомжатник. Нема чим дихати. Я інвалід второї групи. Хотілося б вийти на вулицю, подихати свіжим повітрям, але його немає. А влітку навіть вікно не можна відкрити, тому що от эта гарь, пилюга, мусор, усе йде сюди на хату.
Ну, дитячий.
Нехай цей бомжатник уберуть, а зроблять нам дитячу площадку, де і ми можемо вийти посидіти, і дітям буде де віддихнути. Домів багато, а де дітям немає розвернутися.
Свої думки, що вони хочуть бачити у своєму дворі замість руїн, місцеві намагалися донести до влади міста, та марно.
Були звернення при Борисі Альбертовичі Філатові, але немає жодного реагування на цю заброшку.
Наш голова скільки раз звертається до нашої влади, Но результатів немає. Безповоротно. Скільки не каже, а нічого немає. Здвигу немає. Як було оце все занедбане, так воно усе і єсть.
Ми, ну, мешканці цього будинку, нашого Шепарда 13А і от інших будинків, вже неодноразово вимагали від тих, від кого це залежить, знести ці всі споруди і організувати тут елементарний сквер, зелену зону.
Час іде, а бажання дніпрян так і залишаються нездійсненою мрією. Ольга Ховрич, Віталій Шалдов. Новини D1.
Кримінальна хроніка. Служба безпеки України викрила на Дніпропетровщині ще двох ворожих агітаторів, які закликали до зміни українських кордонів і виправдовували рашистів. Більш детально поінформував речник СБУ у Дніпропетровській області Валерій Єфанов.
Співробітники СБУ викрили двох мешканців Дніпропетровської області на прокремлівській пропаганді. Агітатори мріяли про прихід руського міра в регіон та поширювали в інтернеті проросійські наративи. Так, у Дніпровському районі викрито активного учасника антиукраїнських спільнот у соцмережах. Він цілеспрямовано розміщував дописи на підтримку окупації ворогом українських територій і закликав до захоплення регіону. В особистих коментарях чоловік висловлював заклики до порушення територіальної цілісності і недоторканності України. Пропагандист наголошував на історичній належності регіону до исконно русских земель і очікував приєднання Дніпропетровської області до РФ. Інша ворожа поплічниця з Павлоградського району мала прихильність до тоталітарного режиму і агітувала підтримувати путінську диктатуру. На власній сторінці в одній з соціальних мереж жінка викладала деструктивний контент з виправданням російської воєнної агресії та загарбницьких дій окупантів. Пости супроводжувались коментарями із глорифікацією ворожої армії і дискредитацією керівництва держави. Співробітники СБУ викрили пропагандистів і припинили ворожу агітацію. Під час обшуків у фігурантів правоохоронці вилучили комп'ютерну техніку та мобільні телефони, які містять докази протиправної діяльності. Зловмисникам слідчі СБУ повідомили про підозру за статтею 110, це посягання на територіальну цілісність і недоторканність України, та статтею 436 прим. 2 виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, глорифікації її учасників Кримінального кодексу України. Заходи з викриття антиукраїнських агітаторів здійснювали співробітники управління СБУ Дніпропетровської області за процесуального керівництва Дніпропетровської обласної прокуратури.
В лікарні імені Мечникова врятували ще одне життя українського військовослужбовця. Про важку долю нашого воїна розповів генеральний директор лікарні Сергій Риженко. Миколі 50 років, родом з Волинської області, доброволець. Під Червоним Лиманом після бою потрапив у ворожий полон. Бараки, в яких перебувало до тисячі людей в одному приміщенні. Камери, де не було ковтка свіжого повітря, де їли стоячи. Чоловік схуд на 35 кілограмів. На власні очі бачив 5 концентраційних російських таборів. Від довгого стояння наступила атрофія нижніх кінцівок. Падав на підлогу та одержував гумовою палицею по ребрах. Зізнається, що вперше посміхнувся за 610 днів війни та полону, чекаючи родину в лікарні Мечникова, відчуваючи по-справжньому теплі почуття. У Дніпрі розпочав роботу новий центр медичної реабілітації, який переїхав до Дніпропетровщини з Луганської області. Деталі знає мій колега, журналіст Олексій Доніченко.
Центр медичної реабілітації має два відділення – амбулаторного та стаціонарного лікування. Головні пріоритети – забезпечити якісну медичну допомогу і реабілітацію усім громадянам.
Одним із основних викликів зараз для медицини, для всієї країни, і в тому числі, напевне, навіть в першу чергу для Луганщини, став виклик реабілітації наших військових, виклик реабілітації наших громадян, які є внутрішньо переміщеними. В Дніпрі їх понад 44 тисячі. Багато хто з них отримував травмування, отримував контузії, як військові, так і цивільні. Вибрано техніку саме ту, яка дійсно надасть можливість реабілітуватися людині, реабілітувати рухомий апарат, реабілітувати реагування, тому що це зараз дуже великі виклики. Основне наше завдання, по-перше, зберегти лікарів всіх для того, щоб ми могли потім повернутися на Луганщину, підготувати ось таку базу, щоб надати допомогу нашим людям, щоб у нас було з чим і як повертатися.
Послуги надаватимуть безкоштовно військовослужбовцям та їх родинам, а також вимушено переміщеним особам. Адже в Дніпрі близько 12 тисяч переселенців тільки з тимчасово окупованого Лисичанська, що на Луганщині.
На даний момент допомога військовим – це наша повага і подяка їм. Тому ми і ставили для себе таке основне завдання – це реабілітація військових, але тут будуть надаватися послуги усім верствам населення. Друге наше не менш важливе завдання – це збереження кадрового резерву. Ми і далі будемо розвивати цей напрямок, тому що у нас була достатньо велика лікарня. Ми плануємо відкриття постінсультного відділення. І як завершення цього ми просто пішли з іншого кінця, тому що це було простіше. Як завершення це буде реабілітація.
На базі медичного закладу створена мультидисциплінарна команда лікарів та медичних фахівців, які працюють з пацієнтом на кожному етапі реабілітації. Медики проходили спеціальну підготовку.
Мультидисциплінарна команда, вона зі свого боку розробляє індивідуальний план реабілітації. Це залежить від тяжкості стану пацієнту. І потім рішенням своїм вони поступово повертають пацієнта до активного повсякденного життя.
В лікарні встановлено сучасне обладнання від бігової доріжки до екзоскелета. Все, аби пацієнт якнайшвидше став на ноги та одужав.
Найпростіше велоергометр, який є, але медичний велоергометр, в якому є дисплей, в якому можна відслідковувати і пульс пацієнта, і як ви крутите педалі, ну, тобто навантаження як на праву, на ліву кінцівку, кілометраж, калорії, скільки з'їздено, кілометри за годину, скільки ви типу їдете в середньому. Це один це велоергометр, в якому сидите. А також є степер, який на місці імітує підняття зі сходами і відповідним навантаження для пацієнта. Є також для верхніх кінцівок, тобто повністю для спини розпрацювання, аналогічно частково і для ніг, і є повноцінне для ніг навантаження. Тобто пацієнт просто в різних положеннях вижимає собі, бере навантаження, там 20-30 кг, починає вижимати на те, що він спроможний, по декілька підходів. Це все контролюється, само собою, є прогресія. Ну, під час кожної терапії ви можете побачити графіки. З цих графіків ви можете аналізувати послідовність пацієнта і розуміти, що краще, можливо, додати, чи, можливо, трошки послабити терапію.
Поряд з відділенням працює центр надання адміністративних послуг. Сюди можуть звернутися військові, їх родичі та вимушено переміщені особи для вирішення необхідних питань.
Управління взагалі займається організацією роботи ЦНАП як такого. І зараз на часі дуже актуальним є запровадження сервісу «Я ветеран», тому що категорія заявників збільшується, вони потребують різносторонньої і по можливості оперативної допомоги. Тому, як релокований ЦНАП, знаючи цю проблему, ми вирішили запровадити цей сервіс і на базі нашого ЦНАПу. Що він собою передбачає? Він передбачає звернення ветерана до адміністратора ЦНАП. Якщо послугу можна надати відразу, послуга отримується, але здебільшого це призводить до інформаційного супроводу.
Костянтин родом з Генічеська, захищає Україну на фронті ще з 2014 року. Нині проходить реабілітацію в цьому медичному центрі.
Впечатлення дуже гарні. Я де тільки не був, от я Скажімо так, давно воюю, давно по лікарням, по всяким попадаю, тому що багато контузій, багато, ну все було. Краще не був я ніде, чим в цій лікарні, скажімо так. Дуже сразу тільки зайшов у двері, сразу зрозумів, що тут гарно буде.
У співпраці з Луганською обласною військовою адміністрацією за підтримки Міністерства охорони здоров'я це вже третій український медичний центр, який відкрито для допомоги нашим військовим, їхнім родинам та переселенцям. Олексій Доніченко, Ілля Ломовський. Новини D1.
Дніпропетровщина отримала від міжнародних партнерів понад 100 планшетів і ноутбуків, які полегшують роботу з людьми з інвалідністю. Детальніше у сюжеті.
Гаджети, які передали міжнародні партнери, стали у нагоді адміністраторам ЦНАПів. Вони полегшують роботу з людьми, які мають порушення слуху. Планшети придбав міжнародний гуманітарний проєкт «КОР». Ноутбуки надала Німеччина. Гаджети отримали різні громади регіону, зокрема Павлоградський та Кам'янський райони. Планшети вже допомагають адміністраторам ЦНАПів надавати послуги відвідувачам із порушеннями слуху. На пристрої встановлюють спеціальний сервіс, завдяки якому у режимі онлайн працюють перекладачі жестовою мовою.
Це суттєва підтримка для наших громад. І це в даному випадку вирішення проблемних питань для людей з обмеженими можливостями. Ну, на даний час, да, декілька разів люди зверталися, які мають такі обмеження. Вони приходять частіше за всього з людьми, які мають можливість спілкування, і вони як перекладачі працюють з нами. Ці планшети дадуть можливість людям з обмеженими можливостями вирішити проблеми для спілкування і для отримання адміністративних послуг саме в ЦНАПі. На планшети встановлюються це месенджери, через які ми зв'язуємось з людьми, саме з перекладачами, які в режимі онлайн надають переклад і дають консультацію.
Осучаснення ЦНАПів надає можливість розширювати спектр допомоги для населення. Начальниця Кам'янського ЦНАПу Марина Гурська розповіла, що найближчим часом збільшать кількість адміністративних послуг до понад 600.
Звертаються, да, звертаються. І дуже багато людей. У нас у місті, у нашому дуже багато людей з такими вадами, і вони всі приходять, і це зручно. Вони, по-перше, самі звернулися до нашого міського голови, він підтримав, і от ми почали працювати. Це було 3 чи 4 роки тому назад. Так, ми весь час на це звертаємо увагу, і безбар'єрність – це на цей час, по-перше, для нас. І у нас влітку прошлого року до нас приїжджали експерти з безбар'єрності, Ну і дали таку високу оцінку, хоча зробили зауваження. Ми зараз займаємося тими питаннями, на які нам поставили зауваження, але ж дали високу оцінку нашої підготовки і тому, що в нас вже сьогодні є і працює. Наш департамент підготував проект рішення, в якому розширюється перелік послуг, і в нас їх буде 638.
Налагоджувати зв'язки з іноземними партнерами допомагає регіональний офіс міжнародного співробітництва. Така платформа – це ініціатива Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України. Маргарита Сопільняк, Олександр Шевченко. Новини D1.
Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Instagram та у Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у прямому ефірі новин о 12-й годині. Не перемикайтесь, адже незабаром мій колега Влад Войцеховський розпочне інформаційний марафон телеканалу D1 «Простір свободи». Долучайтесь. На цьому інформаційний випуск новин завершується. У студії для вас працював Стас Коновалов. Пильнуйте себе. Слава Україні!
Вітаю, друзі! На телеканалі D1 коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на понеділок, 4 березня. Похмурий ранок у Дніпрі повільно перетече у ясний день, а ввечері небо знову опиниться у полоні хмар, без опадів. Температура повітря коливатиметься від 0 до 8 градусів тепла, вітер східний до 3 метрів на секунду. У Синельниковому, Новомосковську та Кам'янському погода буде похмурою. Небо лише ненадовго позбавиться хмар, але ввечері вони його знову затягнуть. Без опадів. Температура повітря від 0 до 7 градусів з позначкою плюс. У Марганці протягом усього дня погода буде похмурою, без опадів. Температура повітря від 3 до 8 градусів тепла. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура повітря коливатиметься від 0 до 9 градусів тепла. Народний прогноз погоди. Здавна вірили, що у цей день не слід дивитись на зірки, що падають, оскільки це погана прикмета. Якщо у цей день у лісі зустріти білого зайця, сніг обов'язково ще випаде. А якщо пощастить побачити чайку у небі, значить лід скоро розтане. Часто у цей день посилюється вітер. На цьому все. З вами була ведуча Альона Погорєлова. Бажаю, щоб цей день став для вас найкращим, немов сонячний промінчик. До зустрічі!